Саме ці ознаки можуть вказувати на хворобу Альцгеймера. До нас часто звертаються зі скаргами на зниження пам'яті та уваги, підозрюючи хворобу Альцгеймера. Але важливо пам'ятати, не кожне погіршення пам'яті означає це складне неврологічне захворювання. Хвороба Альцгеймера – це один із найважчих і невиліковних розладів нервової системи, головною ознакою якого є деменція. Захворювання може мати спадковий характер. Серед основних симптомів, такі як прогресивне погіршення пам'яті, уваги, критичне мислення, марення, маячні ідеї, порушення мови, тобто зменшення кількості іменників в мовленні та депресивні прояви. Якщо ви помітили подібні ознаки у своїх близьких, не зволікайте. Звернення до фахівця на ранньому етапі допоможе вповільнити розвиток захворювання та контролювати його перебіг.